Погана, іменно так. Читаючи цю книжку, я кричала від того, наскільки це погано. А я читала багато поганих книжок цього року. Ще гірше стає, коли ти розумієш, що це третя книжка серії, і вона мала бути найкращою. Да-да, Оліві Блейк, я про тебе. Дочитала трилогію Атласа. Такої поганої літератури я не читала давно, а повірте, я вчилась на філософії. Мені було образливо до сліз, бо починалось все так класно: Олександрійське товариство, таємні знання, і, звісно, ці масони-фармазони, які правлять всесвітом. Ну і магія. В цій книжці повів більше, ніж сюжету. І тут є безкінечна кількість переписок, які не несуть жодного сенсу, змісту, сюжету. Є тисячу і один погляд на Атласа Блейклі, який у нас є главним злодієм чи то главним героєм, якого зливають так само бездарно, як і написана ця книжка. З претензією на філософію, психологію, розкриття персонажів. Тут багато води і багато букв, які можна було б викинути, і в сухому залишку залишились би цікаві досить персонажі, яких просто не розкрили. Всю теорію цього мультивсесвіту звели до того, що нам дають 20 різних фіналів до одної із сцен в кінці книжки. Який фінал був у цьому всесвіті, то хуй його знає. Чим книжка закінчилась, хуй його знає. Де всі персонажі? Та вообще, поїбать на них. Ми зільємо головного героя, просто описуючи його життя з різних точок зору, погляду і так далі, а його смерть буде на одному абзаці. На одному абзаці. Якщо ви хочете прочитати трилогію про Атласа, я вам не рекомендую. Виберіть якийсь класний дарковий роман, академію, можна навіть без магії, наприклад, «Ніби ми були злодії», «Таємна історія». Бо це замашка на оці от романи, де у вас є таємна влада. Ну, почитайте «Дев'ятий дім», я якраз почала, і мені подобається набагато більше, ніж оце.